Мої задачі, ну, остаються моїми задачами, це секретна інформація.
Потрібно прокласти дорогу, значить, ми інженери. Потрібно збудувати міст, також ми інженери. Потрібно знешкодити вибухівку, боєприпаси, це ми інженери.
На інженерах тримається вся логістика бригади, логістика батальйону, логістика рот, окремих взводів та груп. Надзвичайно е, важка праця, адже кожного дня ти ризикуєш своїм, своїм життям та здоров'ям, думаючи насамперед про свого побратима.
Ти маєш забезпечити е, проходження твоїх побратимів там, де другі не можуть пройти. Ти сам должен пройти, провірити, щоб за тобою пішли люди.
Роблю те, що я вмію. Тобто, я думаю, кожен це повинен робити. Вміє. Навіть якщо не вміє, то зможемо навчити.
Робота мені моя нравиться. Люблю усе підривати, все, що зв'язано зі взривами, то моє улюблене.
Вічна слава та шана тим героям, які поклали своє життя за нашу країну, за нашу землю, за наше життя, за наші сім'ї.
Перш за все, хотів би побажати е, міцного здоров'я, наснаги, терпіння.
Кар'єрного росту, бажаю швидкої перемоги, найменших втрат.
Щоб вдома всі дочекались, щоб все було добре, щоб скоріше кожен вернувся додому живий та цілий.
Адже пам'ятайте, ми знаходимося тут заради наших з вами сімей, заради благополуччя наших дітей. Слава Україні!